Цей фільм для вас про вас. Вже 20 років на ринку лізингу працює компанія, що не просто надає фінансові послуги, а розуміє потреби в логістиці, розбирається в продукті, відчуває вайб та взаємодіє з бізнесом як радник, а не як просто кредитор. Наша історія йде не днями, а роками і навіть десятками років. І підібрати правильні слова завжди було дуже важко. Кожен день нашої спільної подорожі – це нова можливість довести наше спільне партнерство, довіру та мету. Ми робимо більше, ніж просто перевозимо вантажі. Ми допомагаємо перевозити надійність, довіру та успіх. Спільно ми пройшли багато. Ми бачили епохи змін, економічні кризи, навіть труднощі особистого характеру. Але кожен раз, коли здається, що дорога стає надто важкою, ми знаходимо спільні точки дотику, які дозволяють нам продовжувати спільну подорож. Ви – наше життєве свідоцтво того, що навіть у найважчі часи можна знайти силу йти вперед, коли ми разом.
Dear colleagues, customers, and partners, last year we celebrated Scania's first 30 years in Ukraine, and now the time has come to congratulate our little brother, Scania Credit Ukraine, on their 20th anniversary. We were pioneers in 1993 when we opened our first Scania office here in Kiev, but we were also pioneers in 2004 when we opened the company Scania Credit Ukraine, our own captive leasing company. We had already worked with international cross-border leasing contracts for Ukrainian customers through Sweden, but setting up our own company here was a significant investment and a way for us to better support our customers in Ukraine. We were special by being first in the market, but we're also special because we are the only captive truck leasing company that has continued its operations throughout the war. We have continued to issue contracts. We made our leasing portfolio bigger practically every month since the start of the Russian invasion in February 2022. To enter into a leasing agreement is not a transaction, it's about relations, and it is commitment for several years. And we have never hesitated to continue because we always believed in and we continue to believe in Ukraine. What we do means a lot for our customers, for the ability to guarantee critical transport in Ukraine, but also for supporting Ukraine's economy. Dimitri and all other colleagues at Scania Credit Ukraine, we have been through a lot in the past years, and it is a pleasure and privilege for me to work with you. I want to congratulate you on the 20th anniversary, and I'm looking forward to our cooperation in the years to come.
Шановні колеги Scania Credit, Від імені всього колективу дилерського центру Scania Київ хочу привітати вас з вражаючою датою 20-річчям. 20 років – серйозний вік для будь-якої компанії. Ви довели, що можете витримати будь-які виклики і залишатися на вершині. Якби наші вантажівки могли говорити, вони б сказали, це велике досягнення. Хочеться сказати, що 20 років – це як 200 тисяч кілометрів пробігу для нашої Scania. Ви вже витримали всі підйоми і спуски, але продовжуєте рухатись вперед без жодного збою. Сподіваюсь, що наші вантажівки завжди будуть для вас надійними партнерами у цій подорожі. Ваші фінансові рішення допомогли багатьом нашим клієнтам відчути радість володіння якісною технікою. Хай у вашому бізнесі все буде так само бездоганно, як і у нас з технічним обслуговуванням вантажівок. Ваша праця – це фундамент нашого спільного успіху. Від щирого серця бажаю вам і надалі успіхів, стабільності та розвитку. Нехай ваш бізнес і надалі процвітає, зростає з такою швидкістю, з якою наші вантажівки долають кілометри, а співпраця з нами приносить ще більше вигод і задоволення. Бажаю вам довгих років безперебійної роботи і безмежних перспектив.
Я на вас чекав, готувався, навіть ось текст склав. Але, знаєте, воно краще вживу, давайте я краще від себе, а текст нехай там собі почиває. З 2020 року ми разом з вами пройшли нелегкий, але дуже плідний шлях. Так, у нас сьогодні є більше 500 тягачів і, відповідно, напівпричіпів. І тих перших 15, що в 2020 році ми отримали від компанії «Сканія» завдяки фінансовій вашій підтримці, вони, звичайно, це така краплина в морі. Але з того часу ми дуже і дуже з вами попрацювали серйозно, ми попрацювали на славу, і сьогодні ми вже можемо сказати, що за цих 4 роки ми дійшли до цифри 140 одиниць техніки від вашої компанії. Нам приємно з вами працювати, ми переживаємо непрості часи, як Україна, так і світ в цілому. І ми дуже вдячні вашій компанії за таку відвагу, що з певними ризиками ви все-таки організовуєте фінансування, і це сприяє нашій спільній успішній роботі. Сподіваюсь, що ця праця поглибиться і що у нас чекають хороші результати в майбутньому. Хай щастить!
Наші можливості безмежні, коли ми діємо разом, і ми впевнені, що наша майбутня спільна подорож буде ще більш захопливою і успішною. В команді багато людей, хто працює 5 або 10 років, і саме ця відданість бренду дає нам можливість пропонувати найкращі рішення, які може створити Scania, не тільки передові технології, але й послуги, що дозволяють оптимізувати та розвивати бізнес клієнтам. За цей час ми розвилися від невеликої компанії до потужного гравця на ринку, думки якого враховують, до якого прислухаються. І як мені навіть сказав один банкір, ви де на кого дієте як подразник, що має бути краще. Значить, компанія живе, генерує ідеї, дихає. Але насправді хотілося б ще такі моменти згадати. Алло?
Привіт, Дмитро. Від імені колективу «Молочна компанія Галичина» вітаю колектив Scania Credit Україна із 20-річчям. Наша співпраця розпочалась у 2017 році із фінансування всього лише 4 тягачів Scania. Проте станом на зараз профінансовано бляха 80 транспортних засобів. Це чогось таки варто. І ви фінансували для нас не лише тягачі Scania, а також напівпричепи-рефрижератори та цистерни для перевезення молока. Особлива подяка, що не пішли з ринку у 2022 році та відстояли позиції України як держави, в яку варто фінансувати, та українського бізнесу перед шведським офісом і продовжили фінансування усіх наших проєктів і проєктів українських бізнесів. Завдяки співпраці наша компанія займає лідируючі позиції на ринку України. Дякуємо вам, що повірили у нас у далекому 2017-му та продовжуєте вірити дотепер. Впевнений, що із такими партнерами реалізуємо ще багато нових проєктів та обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава Scania Credit Україна! Слава Галичині!
Колеги, доброго дня! Я впевнена, що сьогодні ви вже почули дуже багато теплих і позитивних слів для вас. Я зі своєї сторони не можу втратити можливість і не привітати вас особисто. Вітаю амбіційну, цілеспрямовану команду Scania Credit з днем народження. 2024 для нас з вами був дуже позитивним роком. Ми підписали багато угод. Я бажаю, щоб і наступний рік для вас був не менш позитивним, амбітним, але щоб в наступному році ми вже підписували з вами всі договори електронним цифровим підписом. В цьому році в нас було 145 договорів, і ми на них дуже багато часу потратили саме на підписання. Я впевнена, що ми зможемо зробити ще більше, якщо це буде в електронному форматі. Ще раз вітаю всіх і тільки вперед!
Знаєте, така гарна дата, скільки приємних спогадів. Я хочу привітати наших колег і добрих друзів з компанії Scania Credit Україна з 20-річчям. Це велика подія, яка свідчить про ваш професіоналізм та надійність. За цей час ви створили справжню спільноту, де кожен клієнт відчуває себе важливим. Ви допомагаєте реалізовувати мрії, підтримуєте бізнеси і завжди поруч зі своїми колегами. Scania Credit Україна – це не просто компанія лізингова, це команда, яка робить життя кращим для своїх клієнтів. Ви завжди готові перевершити очікування і знайти вірні рішення в складних ситуаціях. Нехай ваша успішна подорож триває і в плідній співпраці разом ми досягнемо нових вершин. Дякую за працю та відданість.
Звичайно, бувають несподіванки, кризи, але моє життєве кредо за останні 10 років – «Failure is not an option». Ми пропонуємо клієнтам не тільки техніку або фінансові інші рішення, ми намагаємося виправдовувати їх сподівання і трошечки зазирнути у майбутнє. Сканія – це не просто вантажівка, це емблема надійності, яка кожен день виправдовує своє ім'я на дорозі.
Привіт, Scania Credit! З днем народження вас! Цілих 20 років успіху на ринку України. Топ! А що про вас сказати? Ну, ми починали досить давно, вже цілих 7 років взаємодії. Все відбувалося дуже швидко, класна співпраця. Знаючи вашого керівника, тільки можу задуматись, наскільки ви crazy по життю, наскільки заряджені успіхом. Те, що ви під час війни настільки не то що зменшилися, а виросли в обсягах, в продажах, в підтримці бізнесу малого і великого особливо. Насправді хочеться вам побажати тільки, тільки успіху, продовжувати далі. А так як ви підтримуєте військових і те, що ви робите для людей, ваші роборуки, те, що показував мені Діма, це просто фантастика. Насправді хочеться побажати вам продовжувати бути топ на ринку, давати людям класну послугу, бути особисто щасливими, вільними, ну і, в принципі, любити Україну. З днем народження вас!
Добрий день, шановні партнери Сканія Україна. Я хочу вас привітати з вашим святом. Ви найкращий вибір для нашої компанії. Разом з вами ми існуємо вже 5 років. Незважаючи на труднощі, які ми пройшли разом, ми змогли подолати всі виклики завдяки нашій згуртованій командній роботі. Ми вдячні за кожен рік, проведений з вами. Завдяки підтримці Сканія України ми готові до нових досягнень та успіхів. З днем народження вас!
Ми завдячуємо можливість працювати Збройним силам України, що боронять Україну, наші підприємства та населення під час неспровокованої військової агресії Російської Федерації. Замість гучних святкувань ми продовжуємо програму підтримки ветеранів, і тому 100 євро з кожної профінансованої вантажівки підуть на підтримку одного з госпіталей та наших героїв, що цього зараз потребують. Бізнес – це не кредити, автомобілі чи сервіс, це люди, ті, що щоденно роблять свою роботу найкращим чином, щоб створити той бренд, який обирають наші клієнти. Продажі, контракти, ризики, комплаєнс, бухгалтерія – все це і є сама Scania Credit Україна, створена самими співробітниками, що з гордістю можуть носити пін з грифоном на лацканах своїх піджаків. Комфорт та зручність – це наші основні пріоритети, тому кожна деталь у цій кабіні розроблена з максимальним зверненням до цих понять. Кабіни Scania – це не лише робоче місце, це ваш особистий простір, де ви можете відпочити і зарядитися енергією для нових досягнень. Hey, how are you?
It gives me great pleasure to wish Scania Credit Ukraine a happy 20th birthday. This represents a milestone in our operations in Ukraine. We are grateful for the continued support and cooperation with Scania Ukraine, our trading partners, and all of our valued customers. Reaching this milestone would not have been possible without you all, and most importantly, the entire Scania Credit Ukraine team, who have remained true to their core during our years of operation, and especially so in the last 2 years in such a challenging environment. Our portfolio has grown over time through the active support of Scania Ukraine and our customers, and the performance has been a valued contributor towards the Central Europe region. Success comes from inside: the right attitude, the right determination to achieve, and the right cooperative approach to bring a win-win result. For me, it has therefore been a true honor to be working with you during this time and cooperate with a team that demonstrates our core values on a daily basis. You are all true testaments for what Scania stands for and ambassadors for our continued operation in Ukraine. I stand proud as chairman of the board of Scania Credit Ukraine and look forward to many more years of our successful operations.
Thank you. I have another line to get.
Шановні друзі, dear friends, it's truly amazing how quickly your children grow up. And now also this little baby of ours, Scania Credit Ukraine, has reached the remarkable age of 20 and become a mature and experienced adult. It was truly an amazing journey that we started back then in 2004. For the company, the journey of moving from cross-border operations to a real Domestic leasing company, but also a journey for me personally and my family, moving to the most beautiful city on the planet, Kiev, inviting and astonishing. We were met by a country of blue skies and yellow grain fields and very, very warm people, a nation of true survivors with a nice sense of humor and a sound critical mind. I now wish our child happy anniversary, and to the great teams of Scania Credit Ukraine and Scania Ukraine, all the best and good luck for many, many years to come. Slava Ukraini!
Thank you so much. Bye! Якби ви знали, як розривається наша лінія від бажаючих поздоровити нашу компанію в цей день.
Dear colleagues, Scania Credit Ukraine, 20 years. Wow, time flies. Lars Wernlund here, Chairman of the Board from 2015 to 2023. I remember first time I came to Kiev in 2015. I saw a strong team, but I also saw an unutilized potential. So that's why I started to push you to do more and to increase the portfolio. And so you did. You responded very well. You increased the volumes, you increased the portfolio up to those 50 million euros and above. So I was right. Now I must say I'm extremely proud of all of you, what you have done during the last years, those last difficult years. Please continue. Keep up the good work. It's all about team. It's all about to do good things, and it's about to do the right things. Then, of course, improvements will slowly come. I will continuously be with you. Scania is with you. We stand with Ukraine. So Slava Ukraina. Now celebrate, enjoy. And then I'm sure of that in 20 years, when we look back on this, when we're all a bit older, then we can all conclude we did right. Cheers, guys. Enjoy.
Прикольно? І мені теж подобається.